Загалом я хочу запитати, як мені розставити пріоритети так, щоб я знала, що не пошкодую про це пізніше?
Чи буду я шкодувати про це? Навіщо? Навіщо вам потрібно шкодувати про те, що робите? Не турбуйтеся про світ, тому що світ визнає тільки успіх. Він не визнає вашу пристрасть, вашу залученість, вашу любов до того, що ви робите, вашу вірність, вашу відданість. Вони, на жаль, цінують лише успіх. Розумієте? Це питання виникає з припущення, що є правильні речі і неправильні речі, щоб їх робити. Не існує такого поняття, що щось краще за що-небудь інше. Можливо, більшість людей мислять з погляду того, що є більш вигідним, ніж інше. Якщо винагорода – це єдина ваша мета, то краще піти і пограбувати банк. Ваша діяльність важлива. На шляху, звісно, що хочеться розвитку подій, тому вам потрібні певні речі. Це інше.